Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо підготовку до ЗНО. Підготовку до ЗНО пропоную почати з повторення правил обчислення над числами. Від'ємними, натуральними дробами, десятковими дробами. Дуже важливо вміти вірно обчислювати, тому що якщо ви навіть будете знати формулу, якщо ви її піддивитесь у додаткових матеріалах, а підставите цю формулу, але якщо ви невірно обчислите, то все, завдання ви виконали невірно. Тож почнемо. Почнемо ми повторювати обчислення з таблиці множення. Значить, якщо ви щось, наприклад, забули в таблиці множення, як це пригадати? Для цього треба зрозуміти, як будується таблиця множення. Наприклад, 4 помножити на 3. Щоб дізнатися, скільки буде 4 помножити на 3, треба четвірку додати 3 рази або трійку 4 рази. Давайте додамо. 4 плюс 4 плюс 4 дорівнює 4 плюс 4 плюс 4 – це 12. Давайте розпишемо по-іншому. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. 3 плюс 3 – це 6, плюс 3 – 9, плюс 3 – 12. Значить, якщо ви щось забули в таблиці множення, взяли, додали і знайшли вірну відповідь. Так. Також, наприклад, нам треба 7 помножити на 8. Ви забули, скільки буде 7 помножити на 8, або не впевнені. Але ви точно знаєте, що 5 помножити на 8 – це буде 40. Значить, 5 помножити на 8 – це треба вісімку додати 5 разів. Це 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8. А 7 помножити на 8 – це потрібно вісімку додати 7 разів. 4, 5, 6, 7. Ми знаємо, що 5 вісімок – це 40. А нам потрібно 7 разів додати. Значить, додати ще треба 2 вісімки. 2 вісімки – це 16. Отримаємо 56. Давайте ще розглянемо такий приклад. 7 помножити на 9. Наприклад, забули. Чи не впевнені? Як себе перевірити? Ну, напевно, ви знаєте, що 7 помножити на 10 – це 70.
7 помножити на 10 – це ми 10 разів додаємо сімку. А 7 помножити на 9 – 9 разів. Значить, наскільки будуть відрізнятися відповіді? Тут 10 сімок, тут 9 сімок. На одну сімку, значить, треба від 70 відняти одну сімку, ми отримаємо 63. А зараз давайте повторимо правила дії у стовпчик. У стовпчик теж треба вміти вірно обчислювати. Нагадую, на ЗНО калькулятором користуватися не можна. Так. Підготувала для вас приклади. Давайте я їх одразу випишу всі. 375 додати 56. 375 відняти 56. 375, тут будуть у нас стовпчики. 375 помножити на 56. 3885 поділити на 15. Значить, додаємо і віднімаємо ми порозрядно. Тобто треба записати перше число, а прямо знизу під ним друге число. Значить, під розрядом одиниць записуємо розряди одиниць. І додаємо. 5 плюс 6 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятали. 7 плюс 5 – це 12, плюс 1 – 13. 3 пишемо, 1 запам'ятали. 3 і ще той 1, який ми запам'ятали, 4. 431. Далі. Віднімання. Теж записуємо у стовпчик. 5 мінус 6 не можна відняти, треба позичити один десяточок. 1 десяточок плюс 5 – це 15. 15 мінус 6 – 9. Тут уже не 7, тут 6 ми одиничку позичали. 6 мінус 5 – одиничка. І трієчку зносимо. 319. Множення. 375 помножити на 56.
Тут ми множимо на двозначне число. Щоб помножити на двозначне число, треба спочатку помножити все на шістку, а потім все на п'ятірку. Множимо на 6. 6 на 5 – це 30. 0 записали, 3 запам'ятали. Повторюйте це постійно. 0 записали, 3 запам'ятали. 6 помножити на 7 – це 42, плюс 3 – 45. 4 запам'ятали. 6 на 3 – 18, плюс 4 – 22. Тепер множимо на п'ятірку, але будемо писати не під нулем, а на одне число здвигаємо. 5 на 5 – 25, 5 пишемо, 2 запам'ятали, 5 на 7 – 35, плюс 2 – 37, 7 пишемо, 3 запам'ятали, 3, 5 на 3 – 15, плюс 3 – 18. Так, і потрібно додати ці числа. 0 зносимо, 5 плюс 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятали, 2 плюс 7 – це 9, плюс 1 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятали, 2 плюс 8 – це 10, плюс 1 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятали, 1 запам'ятали плюс 1 – 21, 21 тисяча. Так, пригадали множення, да? Здвигаємо. Множимо спочатку на 6, потім на 5, але на 5 здвигаємо. Наступна дія ділення. Записуємо стовпчик. 3885 поділити на 15. Значить, спочатку не ділимо одразу все число. Дуже важко підібрати одразу, наскільки треба помножити 15, щоб отримати 3885. Значить, поступово робимо. В цьому сенс дії стовпчик, щоб поступово це все робити, не одразу. Одразу то навіщо писати стовпчик? Значить, беремо трійку. 3 поділити на 15 не можна, 3 менше 15. Беремо 38. 38 вже можна ділити на 15. Так, треба подумати, скільки разів 15 влазить в число 38. Два рази. 2 помножити на 15 – це буде 30. Віднімаємо 8. Зносимо вісімку. 88 поділити на 15. Скільки разів 15 влазить 88? Так, 5 разів. 5 на 5 – 25, 5 пишемо, 2 запам'ятали, 5 на 1 – 5, плюс 2 – 7. Віднімаємо 8 мінус 5 – 3, 8 мінус 7 – 1. П'ятірочку зносимо. 130.
Ділимо 135 на 15. Це буде 9. 15 – це 10 плюс 5. 9 помножити на 10 – 90. 9 помножити на 5 – це 45. 90 плюс 45 якраз буде 135. По 9 беремо. Так, 135. Ми це вже обчислили, що 15 на 9 це 135. Так, і отримали в залишку 0. Ділення закінчили. 259. Значить, так виконуються дії у стовпчик. Хочу ще вам показати деякі особливі випадки множення і ділення. Витираю. Так. Наприклад, треба 375 помножити на 506. Записуємо стовпчик. Множимо спочатку на шістку. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятали. Так, 6 на 7 42 плюс 3 45, 5 пишемо, 4 запам'ятали. 6 на 3 18 плюс 2 22. Далі ми повинні множити на нулик. Але 0 помножити на 5 це буде 0, можна тут його записати. 0 помножити на 7 це буде 0, 0 помножити на 3 це буде 0. Але іноді оцей рядочок не пишуть, а просто починають множити на 5, але зсувають не на одне число, а на 2. Тому що якщо ми множимо на 0, там буде нулі, і коли ми будемо додавати, то вони ніяк не вплинуть на результат. Давайте я одразу запишу, як потрібно. Можна так оці на нулики множити, це не буде помилка, але не потрібно це робити. Так, множимо на 5, суваємо на 2 числа. 5 на 5 – 25, 5 пишемо, 2 запам'ятали, 5 на 7 – 35, плюс 2 – 7, 37. Так, 3 на 5 – 15, плюс 3 – 18. Додаємо 0, 5, 7, 9, 8, 1. 189 тисяч 750. Так, ось такий випадок. Що робити, коли у нас 0 у числа? Так, давайте розглянемо наступний. Я це витру. Так, наступні випадки. Давайте 434 поділимо на 35. Так, дорівнює. Записуємо стовпчик. 4 це мало, беремо 43. 43 поділити на 35 це буде по одному. 1 помножити на 35 – 35. Віднімаємо 13 мінус 5 це 8. Так, 84 поділити на 35 це буде по 2. 2 на 35 це 70. Так. У нас число закінчилось, немає нічого зносити. І ми в залишку не отримали 0. Що ж робити? Можна так і записати, що ми отримали 434 поділити на 35 це 12. І остача 14. Так, можна так записати. А можна записати у вигляді дробу цей результат. Це буде, давайте краще перепишу приклад. 434 поділити на 35. Можна записати у вигляді звичайного дробу. Це буде 12 цілих, ми 12 отримали, і 14 35. 14 35. Значить, це число пішло сюди, це сюди. Ну і на що ми ділили? Ось воно. Чому я написала дорівнює? Тому що можна скоротити 14 і 35, можна скоротити на 7. Скорочуємо на 7, буде 14 поділити на 7 – це 2, 35 поділити на 7 – це 5. Отримали результат 12,2. Так, що ще можна зробити з цим прикладом? Так, давайте ще раз поділимо стовпчик. Так, ну тут я перепишу, буде по одному, це буде 35. Віднімаємо 8, зносимо четвірку, беремо по 2, 70. Віднімаємо 14. Це я переписала просто цей стовпчик. Що можна зробити далі? А можна продовжити ділення. Значить, як же продовжити ділення? Звідки взяти числа? От 434 можна представити як 434 цілих, кома, і тут буде нулів, скільки нам потрібно. Скільки нам потрібно буде для ділення, щоб у залишку отримати 0. Стільки ми нулів там можемо взяти. Значить, тут кому, нулик, так, пишемо. Тепер ми можемо цей нуль знести. Але оскільки ми перейшли через кому, ми закінчили ділити цілу частину, то ми повинні у відповіді теж поставити кому. Перейшли через кому, одразу у відповіді кому поставили. 140 ділимо на 35. 140 поділити на 35 це буде 4.
Так, 4 на 35 це буде 140. Отримали 0, ділення закінчили. Значить, ще можемо записати, що 434 поділити на 35, це буде 12,4. Записали відповідь у вигляді десяткового дробу. Значить, один приклад на ділення, і ми отримали три відповіді. І всі ці відповіді, вони є вірними. Так, давайте розглянемо ще один приклад. Так, ось такий теж на ділення. 4860 поділимо на 12. Теж записуємо у стовпчик кутиком. Так, 4860 ділимо на 12. 4 мало, беремо 48. 48 поділити на 12, це потрібно взяти по 4. 4 помножити на 12, 48. Віднімаємо, це буде 0. Так, тепер дуже уважно слідкуємо. Зносимо шістку. Ми маємо право це зробити. Ми це постійно робимо, постійно зносимо на число. Але просто так ми маємо право знести тільки одну цифру. Якщо нам, от якось тут, у нас шістка, ми знесли шістку, але ми не можемо 6 поділити на 12, мало. Ми хочемо цей 0 ще знести. Але якщо ми хочемо знести ще друге число, то ми повинні у відповіді дописати 0. Ще раз повторюю. Значить, одне число ми можемо знести просто так. Якщо нам потрібна друга цифра, то ми повинні у відповіді записати нулик. Зносимо другу цифру. Значить, шістку ми знесли, тепер другу цифру зносимо нулик. Отримали 60. 60 поділити на 12, це буде по 5. 5 помножити на 12 – 60. Отримали 0, все, ділення закінчилось. Значить, буде відповідь 405. Так, і давайте ще розглянемо такий приклад. 252 поділити на 24. Теж записуємо у стовпчик. Так, беремо по 25, 25 поділити на 24 це по одному. 1 помножити на 24 – 24. Відняли одиничка. Так, тепер дуже уважно. Зносимо двієчку.
Значить, одне число ми можемо просто так знести. Зносимо двієчку. Отримали 12, але ми не можемо 12 поділити на 24, нам мало. Ми повинні ще щось знести. А звідки ми це можемо взяти? А після коми ми знаємо там безкінечна кількість нулів. Значить, ми цей нулик зносимо. Але це ми знесли друге число за раз. Значить, ми у відповіді повинні записати 0. Ми перейшли через кому, значить, ми у відповіді повинні записати кому. Так, ще раз. Значить, зносимо двічку, просто так зносимо. Далі зносимо нулик, це ми зносимо друге число, тому у відповіді ми повинні записати 0. І потім, оскільки ми перейшли через кому, ми у відповіді повинні написати кому. 120 ділити на 24, це буде по 5. 5 помножити на 24 якраз буде 120. Піднімаємо, у відповіді отримуємо 0. Значить, тут відповідь 10,5. Так, на цьому ми закінчуємо наш урок таблиця множення і обчислення у стовпчик. Пропоную вам перейти за посиланням до інших відео. Значить, наступна тема буде додавання і віднімання від'ємних чисел на пальцях. Також, якщо ви знаєте, як працювати з від'ємними числами, то переходьте до теми дії над дробами. І наступна тема дії над десятковими дробами. Посилання буде вгорі. Бажаю вам на цьому урок закінчений. Бажаю вам успіхів і на все добре!